Всім вітання, друзі! Сьогодні будемо знайомитись е, з Хондою Crea Scoopy, 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. От, е, в мене цей апарат, е, скажімо так, вперше. Е, можу що вам розказати, чого я їх не беру постійно, так як е, немає. Того стану, який би мені підходив, скажімо так, щоб я міг запропонувати людям, а це якраз той стан скутерочка, який мені до вподоби і який я можу запропонувати вам. Скутер з невеличким пробігом, в чудовому стані, як і по пластику, так і по двигунчику. ну і Тому ми можемо з ним якби, ближче познайомитись. Так, по дизайну давайте спочатку. Такий хромований гарньоній багажничок стоїть ззаді. Красиві такі. Поворотнички з хромованим. Такими цими. От, але бачите, тут хромчик трошечки зліз. Тут, тут живенький хромчик. Головна проблема цих скутерочків, які, скажімо так, яким уже за 10 років, які стоять під відкритим повітрям. от, В них якби, є проблема з цим хромом. Постійно воно злазить там і так далі. От, Дивіться, задня гума стоїть Dunlop, відсотки 80-90 по протектору. Ну, Данлоб дуже живенький. От гальма в чудовому стані. Тут е спідометр е електронний, він щитується з, з заднього редуктора. Бачите, от є фішечка. Тобто креаскупі свіженька. Зараз ми навіть познайомимося, якого вона року. Двигунчик стоїть 56-й діо. один в один. Тобто, грубо кажучи, це та сама 56-та, але... В ретро-стилі з невеличкими доповненнями технічними От, креоскупі. Так, Він в оригінальній фарбі, але, звичайно ж дивіться, є подряпинки тут. І є подряпинки такі незначні по пластику. От, тут все добре по задній частині, оригінальне сидіння залишилось в ньому. Пара таких ретро-красивих зеркал. Є блокування, до речі, підножечки центральної, як у Діо-34. і так далі. Тут е, знаходиться от під цією кришечкою е, розширювальний бачок і акумулятор. Тобто, Рідина антифріз сюди заливається, хто не знає. От, Під сидінням достатньо місця для якогось шоломчика, доволі таки непогано, я вам скажу відро, як я їх називаю, чи я його називаю, хто там, як має назву. Ми називаємо це відро. От, тобто, воно схоже і по розмірах в принципі, непогане відро тут. От, місце під сидінням дуже приємно. Скажімо так. Непогане сидіння для одного, я вам скажу, дуже зручно і скутерочок непоганий. Дуже гарно зберігся руль і хромована оця, скажімо так, щиток оцій спідометра в гарному стані залишився, рульчик живенький. Тут навіть комбі-брейк, до речі, стоїть. Дивіться, бачите, як воно працює. Притормажуємо задніми і от працює ця ручечка навіть. Бачите? Стоїть комбі-брейк-система. Саме цікаве, що у нас тут центральний замок, такий як і у Honda Dio 35NU, 34НU, два ключика. От. Саме цікаве це те, що у нас ця красота з електронним Спідометром, дивіться, показує 14283 пробігу. Якась курочка бігає з яєчком, бачите? Видно вам, я надіюсь. Так як це так показати? Вон бачите? Ха, прикольно так зроблено. От яєчко, а, вилупилась курчатку і побігла курчатка. Така приборочка цікава, електронна, далі. Будемо знайомитися, як вона працює. Так, є, показує бак, бачите, одна четверта бака і годинник з Тобто бувайте і Honda. Ну, коротше, прикольна приборочка, електронна, свіжа. Так, от так виглядає передня частина, гарна така фара. Спереді питань нема по пластику, на крилові є такі незначні бачите, тут подряпники. І з цієї сторони є подряпенки. Вилочка така сама, як Honda Dio 34. Звичайно, штросіка, бачите, на барабан немає, так як електронна система щитування швидкості. Гума передня повністю нова стоїть. Ну, Взагалі по дизайнику такий незвичайний цей скупі, а стильний, модно молодіжно Так, красивенький скутерочок. І, скажімо так, Несоромно на такому їздити, дуже тихенько працює. Двигунчик сам гарно працює, але, скажімо так, я не можу його назвати гарним двигуном з Honda, з лінійка Honda. Ось е, такий красивий пол, коричневий, коричневе сидіння. Бачите, як гарно зроблено карманчик. Е, Ось такий вигляд має гарненький. От, бак знаходиться у нас тут. Бак під ключом. Бак ціленький, новенький. Ніяких питань немає, не ржавий. Хонде якби поширена штука ржавий бак, так як баки залізні і мопедики живуть, скажімо так. Не в самих кращих умовах багато років, тому і по баках є питання. Хочу на колесі знайти якого він року. Я надію, надіюсь, колесу його. Але року на колесі немає. Не можу навіть сказати вам якого року ця чудова ракета. Ану, хоч на кришечки може є. Ой, є, є, є. Так, рік стається. 2001. Так, да. 2001 року випуску. І дивіться, які в нього такі модні штуки. Ще й стоїть у нас система старт-стоп і лінг стоп. Я не знаю, чи вона працює, ми можемо навіть перевірити. Отак, От це приборочка. О, мопедик поїхав. О, дивіться, спочатку було яєчко, наскільки я перший раз я включав. Було яєчко, тут у нас вже скутерочок поїхав. Ну, давайте ще раз попробую. Так, бачите, одна четверта бака залишилась і все, виключаємо сію. Так, а ну ще раз. Скупі. Дивіться, тут навіть три варіанти, бачите. Приборочки включається, перший раз яєчко, другий раз скутерочок їздив, а третій раз надпис скупі був. Прикольно. Навіть бачите? Не од... О, тут скутерочок знову. Так, ну закінчимо, будемо знайомитись. От так він заводиться, тут магнітний стартер стоїть, безшумно заводиться. Тихенько м'якенько працює двигунчик, двигун ну, в загальному непоганий, хто знає про що я, той знає. От. Рівненько, гарно працює, без ніяких питань. Поворотнички, все моргає, все працює. Стильний такий скутерочок. так, о, світло у нас. Блін... Я не знаю чому, але мені з світлом не щастить. Ну що, а, ху, це тільки кнопочка є ближня, дальнє все. Бачите, кнопочка закисла і не працювала. Буває купа питань, буває кнопочки, приходиться скажімо так, розробляти і в принципі, все працює. Так, Бібійка працює, бак показує. Едлинг, стоп. Едлинг. Давайте поставимо, чи працює в нас система старстоп. Мені цікаво навіть перевірити, так як на 2001 рік тут вже стоїть стар-стоп, це я так розумію, був Мопедик. Дивіться, швидкість у нас показує в електронному вигляді, бачите, як гарненько. Клас. Дуже, дуже круто виглядається скупі. Їде так приємно, приємно, тихесенько. От я їду зараз там 30, але ну, дивіться, я його практично не чую. Дуже, дуже гарно рівненько працює двигунчик. О, дуже м'якенька робота приємний такий маленький коник. Дуже так, зараз замірюємо максимальну швидкість. А ну давайте чи працює. Чи працює старт стоп. Ну пока. Идлинг, стоп, идлинг. Так, погнали. Засекать максималочку. Настільки прикольно тримає дорогу контрольовано. не знаю, мені дуже подобається як він себе поводить. Бачите, сміливо можна кермо пустити. Щось тут пише. От. Ну, Бачите, їде 60, більше не показує, так як я думаю, ну, це максимальна швидкість 60. 60 своїх він біжить. От. Не знаю, ця система старт-стоп. При яких варіантах вона відключається, ну, це вже таке. Неважливо, чи сюди, чи сюди кнопочка працює. А от чи вона працює, це вже таке. Так, ну, будемо закінчувати. Дійсно, цікавий апарат, рідкісний апарат. В мене, я вам скажу, ні разу його ще не було. Так як я й сказав, не буває їх в такому стані, який мені подобалось. Цей стан мені подобається. Кому подобається такий дизайн, кому подобається такий стиль, телефонуйте, контакти вказані під відео, під відео він розмитений, на облік ставиться, от, реєструється і користуйтесь задоволенням. Дійсно цікавий незвичайний скутерочок, от, Скупі. Скупік.